Привіт усім шанувальникам фентезі! Сьогодні ми поговоримо про відому американську письменницю Сару Джанет Маас, чиї чарівні світи у циклах «Трон зі скла» та «Двір шипів і троянд» завоювали серця читачів по всьому світові. Її герої надихають, а сюжети інтригують. Тож давайте дізнаємось більше про цю талановиту авторку. Сара Джей Маас народилася п'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у Нью-Йорку. У дві тисячі восьмому році вона закінчила Гамільтонський коледж за спеціальністю письменницька майстерність та релігієзнавство, а після закінчення навчання переїхала до Каліфорнії. Авторка почала писати свій дебютний роман «Трон зі скла», коли їй було всього шістнадцять років. Написавши кілька розділів роману, тоді він мав назву «Скляна королева», вона опублікувала їх на fiction press крапка com. У результаті твір став одним з найпопулярніших оповідань на сайті і пізніше був видалений, оскільки авторка вирішила спробувати опублікувати роман. Свого літературного агента Сара Джей Маас знайшла у дві тисячі дев'ятому році, і вже у березні дві тисячі десятого року права на книжку «Трон зі скла» були придбані незалежним лондонським видавництвом Bloomsbury Publishing. Таким чином, у дві тисячі дванадцятому році книга нарешті побачила свого читача. З часом із авторкою було укладено контракт на написання ще шести книг циклу. Паралельно з роботами над циклом «Трон зі скла» Сара Джей Маас працювала над фентезійною історією «Двір шипів і троянд», що поки складається з п'яти книг. А з дві тисячі двадцятого року письменниця працює вже над третім циклом під назвою «Місто півмісяця», в межах якого опубліковано три романи. Проте авторка задумається над написанням четвертої книжки. У листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року було оголошено, що за першою книгою циклу «Двір шипів і троянд» буде знято фільм, а в березні дві тисячі вісімнадцятого року підтверджено, що його зніматиме Constantin Film спільно з Tempo Production. Однак проєкт було скасовано і наразі він перетворюється на телевізійний серіал на Hulu, де Сара Маас буде сценаристкою та виконавчою продюсеркою. двадцять другого листопада дві тисячі сімнадцятого року Сара Маас оголосила через свій аккаунт в Instagram, що чекає первістка від чоловіка Джоша, з яким познайомилася в перший же день навчання в коледжі Гамільтона. Вона народила сина Тарана першого червня дві тисячі вісімнадцятого року. Сара Джей Маас живе в Пенсільванії зі своїм чоловіком Джошем, сином Тараном та собакою Ені. Про визнання творів Сари Маас свідчать її багаторазові перемоги в премії Goodreads Choice Award, результати якої визначають читачі. Проте підтримка фанатів не обмежується лише прочитанням книжок. Шанувальники створюють та купують сотні видів мерчу на основі її творів. Наприклад, ви можете знайти тематичні свічки з ароматами улюблених героїв, худі, чашки та постери, спеціальні обкладинки на книги, оверлеї та ексклюзивні кольорові зрізи, іграшки Funko Pop із персонажами серій.
Окрім того, за циклом «Двір шипів і троянд» проводять тематичні бали та вечірки. Навіть в Україні двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року пройшов благодійний Starfall Ball, на якому збирали кошти на Збройні Сили України. Це різноманіття дозволяє фанатам не лише читати, а й оточувати себе атмосферою магічних світів Сари Джей Маас. На дві тисячі двадцять четвертий рік Сара Джей Маас має у своєму доробку сімнадцять книжок. Більшість творів належить до циклів, але є й одна одиночна книжка «Catwoman Soul Stealer» – «Жінка-кішка, викрадачка душ». Це третя книжка із серії «Ікони ді сі», у якій кожну наступну історію пише інший автор. Але зараз не про це. Давайте ж поговоримо про цикли, що наробили галасу. Цикл «Трон зі скла» часто порівнюють із класичними епопеями, адже це історія про силу волі, віру в себе та здатність змінювати свою долю. Історія Селени Сардотіан, майстерної вбивці, який долає зраду, небезпеки та непрості відкриття, борючись за свободу і прагнучи пізнати власну істину. Її шлях нагадує, що ти можеш сколихнути зірки, ти можеш зробити все, що завгодно, якщо тільки забажаєш. У цьому світі чарів і випробувань герої постають перед вибором – протистояти ворогам або ж знайти справжніх друзів, які підтримують навіть у найтемніші часи. Цикл «Трон зі скла» також демонструє, як найменше добро, зроблене від щирого серця, може несподівано повернутися до тебе в майбутньому, відкриваючи нові можливості і звільняючи від минулих тіней. У моменти, коли страх здається непереборним, головні герої нагадують собі «Я не буду боятися». Ця історія надихає не здаватися перед труднощами, навіть коли світ навколо похитнувся, і нагадує, що навіть у найтемніші часи варто йти вперед, адже в кожному з нас є потенціал змінити своє життя, а можливо і цілий світ. «Двір шипів і троянд» – ще один захопливий цикл Сари Маас, що починається як переосмислення казки «Красуня та чудовисько», але з власними темними поворотами. Історія розпочинається з Фейри, дівчини, яка, намагаючись прогодувати свою сім'ю, вбиває незвичайного вовка. Цей вчинок має непередбачувані наслідки, її забирають до світу Фейрі, сповнено жорстокості та інтриг. Та попри все, Фейра знаходить своє справжнє кохання, долаючи усі перешкоди у новому для себе світі. Її шлях повен небезпек, але саме вони змушують її пізнати себе по-новому, розкриваючи силу, про яку вона раніше й не здогадувалась. У боротьбі за свободу та порятунок тих, кого любить, Фейра розуміє, що кожне випробування, кожен вибір наближають її до омріяного майбутнього. І вночі, дивлячись на зоряне небо, її новий друг говорить: «За зірки, що чують, і мрії, які здійснюються». А у відповідь дівчина промовляє: «За тих, хто дивиться на зірки і загадує бажання». А тепер розглянемо останній на сьогодні цикл. Події твору «Місто півмісяця» розгортаються в унікальному світі, де високі технології поєднуються з магією, а міське життя вирує на фоні давніх таємниць і надприродних сил. У центрі сюжету Брайс Квінлан, молода дівчина, яка, втративши близьких під час нападу демона, прагне знайти винних і помститися. Проте вона не просто бореться із зовнішніми ворогами. Її шлях – це також боротьба із власним болем і відновленням віри у дружбу, справедливість і кохання.
Сюжет повен складних соціальних зв'язків та інтриг. Брайс об'єднує зусилля з мисливцем за головами Гантом Аталаром, і їхній союз перетворюється на щось більше, ніж просто спільна місія. Разом вони розкривають приховані плани і таємниці, що загрожують не лише їхньому життю, а й долі усього міста Півмісяця. Цей цикл не тільки переносить читачів у світ чарівних істот та передових технологій, а й дозволяє задуматись над людськими стосунками і випробуваннями. Головне пам'ятати, що за любові усе можливо. На сторінках книги «Місто півмісяця» можна зустріти натяки на інші цикли авторки, а згодом навіть деяких героїв. Тому саме час поговорити про хронологію читання книг Сари Джей Маас. Існує декілька варіантів, з чого почати занурюватись у світ нашої авторки, щоб уникнути спойлерів і максимально насолодитися історіями. Найбільш популярний варіант – почати з циклу «Двір шипів і троянд». Ця серія швидко захоплює і дозволяє зануритися в атмосферу магії та пригод. Після цього можна переходити до циклу «Трон зі скла». Тут є нюанс. Українською наразі перекладено лише три з восьми книг, а видано всього дві. Тому ви можете або зачекати на вихід усієї серії в перекладі, або прочитати її в оригіналі. Звісно, можна спершу прочитати і «Трон зі скла», адже саме з нього почався письменницький шлях авторки, а цикл «Місто півмісяця» потрібно обов'язково читати в останню чергу. Ще один підхід – читати твори у порядку виходу книг. Це дозволяє стежити за розвитком авторки і тонкими зв'язками між циклами. Незалежно від обраного шляху, кожна серія дарує унікальні емоції та знайомить з новими захопливими світами та історіями. Запрошуємо вас ознайомитись із творчістю Сари Джей Маас у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара. У нашому фонді ви можете знайти «Трон зі скла», «Корону опівночі» та «Двір мороку і гніву». До нових зустрічей у світі фентезі!